Далі у США відбулись перші дебати кандидатів у президенти Джо Байдена та Дональда Трампа. Демократ та республіканець спілкувались у місті Атланта. Транслював телеканал Сі Ен Ен. Глядачів у залі не було. Центральною темою розмови була внутрішня політика Сполучених Штатів. Утім, не обійшлося і без суперечки через війну Росії проти України. Трамп заявив, що він її закінчить ще до своєї інавгурації, на що Байден відповів, якщо Росія візьме Київ, то почнеться Третя світова. І додав, що на Україні Кремль не зупиниться. Наступними можуть бути Польща та Білорусь.
Трамп сказав Путіну робити все, що йому заманеться. Росіяни думали, що захоплять Київ за п'ять днів. Цього не сталося. Вони втратили тисячі, багато тисяч військових. Ця війна загрожує миру в усьому світі. Путін хоче відновити Радянську імперію.
Умови Путіна неприйнятні, але цієї війни не мало бути. Якби був президент, якого Путін боявся, він би не наважився на вторгнення. Я змушу Зеленського та Путіна домовитися ще до того, як зайду в офіс у січні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Мирослава Гонгадзе, журналістка і керівник мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаю, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну, очевидно, нам цікаво, я думаю, так само і нашій аудиторії, яким чином сприйнялися ось ці дебати, наскільки е, пильно американці стежили за цим. Підозрюю, що надто пильно, але ви, певно, краще про це розкажете. Прошу.
Так, звичайно, увага до цих дебатів була надзвичайна, і насправді демократи настоювали на тому, щоб провести ці дебати раніше, ще до всіх процесів, можливо, з одного боку показати, вибити певні важелі впливу з з-під і наголосити на всіх цих проблемних речах, зокрема судових процесах, які є у Трампа. З іншого боку, можливо, дати можливість ще виборцям трошки подумати і перед основною кампанією, яка розпочнеться вже після, після конвенції. Але мушу сказати, що ці сподівання, які були на ці дебати, зокрема, що президент Байден покаже свою силу і свою, свою переконливу позицію, вони не зовсім справдились, як кажуть аналітики і як кажуть насправді демократи і демократичні оперативи, зокрема. І зараз насправді почалася дуже активна дискусія про те, що можливо навіть варіанти заміни Джозефа Байдена на цій, на, під час цієї конвенції. Це технічно можливо, але політично дуже важко і навряд чи це станеться. Складно зараз сказати. Як виглядали обоє кандидатів? Знаєте, аналітики зараз кажуть, що Якщо говорити про зовнішній аспект цих дебатів, то, то Дональд Трамп виглядав впевненіше і, так би мовити, активніше і енергійніше, в той час, як Джо Байден все ж таки трошки плутався у, у словах і виглядав, виглядав трошки повільнішим, ніж, ніж його суперник. Водночас, якщо говорити по змісту, то однозначно, що у Джозефа Байдена були жорсткіші і конкретніші аргументи, позиції, цифри, в той час як Дональд Трамп, як кажуть оглядачі, і як вже перевірили факт-чекінги, що він насправді дуже багато брехав у своїх, у своїх заявах. Тому насправді складна, складний зараз вибір, і що одні, одна сила, що республіканські, що і демократичні прихильники, вони не задоволені своїми кандидатами. Хоча, знову ж таки, республіканці мають більші позиції, такі в них зацементований електорат, демократи взагалі почали сумніватися дуже сильно.
Чи буде після ось цих дебатів якась реакція у вигляді, ну, я не знаю, балотування, тому що це те, що незвично цього року. Дебати відбулися до з'їзду Демпартії, дев'ятнадцятого серпня воно має відбутися. Чи може там чекати несподіванок?
Ну, як я сказала на самому початку, почалися ці такі дискусії. Дуже складно, тому що насправді Джозеф Байден вже виграв всі праймеріз, тобто він насправді кандидат. Але технічно зараз обговорюють правила конвенції і такі, така можливість не виключена, хоча, знову ж таки, дуже складно обрати кандидата вже зараз на цьому етапі, зокрема, який може перемогти чи може скласти конкуренцію, скажімо так, Дональду Трампу сьогодні. Сьогодні обидвох кандидатів, якщо дивитися на опитування громадської думки, в них дуже близькі результати, тобто Дональд Трамп чуть-чуть на один-два відсотки перевищує президента Байдена, але вони йдуть, так би мовити, нога в ногу на цих, на цих виборах. І тому обрати зараз нову, нову кандидатуру, яка може скласти серйозну конкуренцію, буде дуже складно.
Якщо говорити про впливовість цих дебатів, публічної цієї розмови, ну абсолютно без, без жодних сумнівів розуміємо, що увага була максимально прикута, але чи ця увага, вона конвертується в, в підтримку, ну і, певно, в визначеність тих людей, які віддаватимуть голоси?
Ну, не, не прямо конвертується, зрозуміло, але, так би мовити, це для, для тих, хто вже визначився, для них це питання, там, чи, чи я все ж таки піду на це, тобто я вже визначився, я вже знаю, маю свою кандидатуру, але все ж таки я хочу перевірити або почути відповіді на ще ті запитання, які у мене не, які я не почув. Так, так, так думає американський виборець. А чи вдалося, насправді дебати в основному взагалі покликані затягти в свою сітку, скажімо так, чи, чи прихильність, отримати прихильність тих, хто не визначився. І як кажуть оглядачі, ці дебати не дали, не дали цього результату.
У нас залишається буквально хвилина. Наостанок хочу вас запитати, чому настільки сильно змінили правила цього року дебатів, наприклад, два тури замість трьох, відсутність глядачів. Що сталося?
Ну, відсутність глядачів, ви знаєте, перше, це важливо, що ем, виключили мікрофони, тому що на минулих дебатах була дуже жорстка дискусія, і о, кандидати перекрикували один одного, цього боялися, визначили, що погодили, що не будуть, е, будуть виключати мікрофони. Потім ем, е, так само, е, наскільки я читала, що все ж таки демократична група ем, відмовилася від від прихильників, так мовити, в залі, від глядачів в залі, для того, щоб уникнути використання іншою стороною цих глядачів під час дебатів, що ставалося в попередні рази. Тому і, ну, зрозуміло, що це такий перший раз така, так, такі ранні дебати. Але оскільки кандидати такі вже, так би мовити, визначені, то сумнівів, сумнівів в тому, що хтось інший з'явиться на цій, на цій арені, не було. І я так розумію, що було визначено, що ще до, до, до конвенції проведуть такі дебати, і, можливо, щоб вже до вересня глядачі, слухачі і виборці були краще обізнані з позиціями кандидатів.
Спасибі вам велике, Мирослава. Мирослава Гонгадзе, журналістка, очільниця мовлення «Голосу Америки» у Східній Європі.